Світовий ринок секонд-генду і перероблення текстилю давно допомагає уберегти планету від гір викинутого одягу. Але пандемія поставила цей сектор під удар. Обмежувальні заходи додали труднощів експортерам, роздрібним продавцям та покупцям.
So it means we have full warehouse.
Антоніо де Карвальо – голова фірми, що переробляє текстиль. Він знає проблему зсередини.
We keep going, but we couldn't sell any clothes during this lockdown.
Ми працюємо, але під час карантину одяг важко продати.
So the second-hand market in Europe and the rest of the world collapsed, so it closed down.
Ринок секонд-генду в Європі і решті світу обвалився. Тому ми тільки те й робили, що все складували. У Великій Британії маємо 4 склади, і всі вони заповнені.
So we've been store, store, store. We have 4 warehouses in UK.
Переробні підприємства та експортери вживаного одягу звільняють працівників, поки не збирають секонд-генд, і знижують ціни, бо товарів набралося надто багато. До того ж, через карантинні заходи ускладнилося й перевезення. Приміром, у березні возити секонд-генд до Кенії заборонили. Влада не хотіла, щоб від старого одягу хтось заразився коронавірусом. Також люди стали менше виходити з дому. Тож у торговців виникла подвійна проблема – дефіцит постачання і спад попиту.
Kabla corona ikuje tuliuza trouser zikiless trouser 50.
До пандемії я продавав щонайменше 50 штанів за день, але тепер навіть одні продати складно.
Lakini sasa kipindi cha corona hata kuuza moja inakuwa ni shida sana.
Уранці відкриваєшся, а ввечері йдеш, нічого не продавши.
Unafungua asubuhi.
У США третину всього вживаного одягу експортують до бідних країн. Через пандемію з березня по липень обсяг постачань зменшився майже вдвічі, якщо порівняти з тим же періодом минулого року. Найбільше від кризи постраждали країни, що розвиваються, жителі яких особливо потребують секонд-генду.